Ставила зараз, кажу, Сань, піди моркви накопай, а земля мерзла, тому що хочу моркви начистимо і купили їй там їсти, но м'ясо, і до м'ясного додам морковочки. Он диви, як копа, Саня. Замерзло дуже, да, Сань? Та ну хвати, хоч оті, хвати, Сань. Хвати, не мучайся, кані. Я думала, що воно не таке замерзше, Сань. Офігеть. Дуся, ти бачиш, Саша лопату як шахтер, щоб тобі морковки туди нарізати. Вітамінчиків. Не померзла морква, Сань? Що з нею буде, да? Бачиш, яка красива. Так що, Дуся, бачиш, Саша, що робить? Силу трати, щоб тобі морковку порізати туди. Бачиш, яка, диви. Та ні, не померзла. Нехай, нехай, щас я заберу, Сань, нехай лежить. Спасибо тобі. Спасибо тобі, ти чого вийшла? Та без тебе ж гімно не освятиться, звісно. Отака команда. Так що команда собі, я собі. А знаєте, що ще? Примерзли проліски ці, ну да, проль, підсніжники. Дивіться, як вони полягали. Я думаю, що вони вже не відійдуть. Дивіться, що робиться. Підсніжники всі лягли, які вони були, які вони стали. Я їх зараз зріжу і поставлю в хату, хай трішки око порадують. Померзли ці підсніжнички прямо, ну всі лежать, ну я їх вирвала там, де краще. Можливо, піднімляться, може ні, ось подивимося, як воно буде. Так, та Дусьончик, трішки там постирала машинка, я вивісила. Зараз перетрусимо, поснідали вже, перетрушу е, постілі та ну там кое-що. То те, що де Дуська лежить, то там з туалету цю штучку. О, опять вийшла. <laughs> Ти, Дусяха. Вон, бачите, вони всі прямо лежать. Тут я ось нарізала. От і, будь ласка, так гарно стояли, а це просто впали. Ось отак лежать. Бачите, як некрасиво. Отак. Ну тут, я не знаю, що буде мама робити. Тут треба все оце все викидати. І вона хотіла так качелю цю поставити. Так воня котами, що я не можу. У мене настільки запах до котів. Я так його відчуваю, що це просто жах. Сьогодні морозець вісім градусів був. Дивіться, як тюльпани такі темно-темно зелені поставали. Ну що ж, це таке шкода. Можливо, коли мороза не буде, можливо, вони піднімляться. Піднімуться. Диви. Ось які вони. Та й бруньки на трояндах були вже такі відкриті, вже такі червоненькі. Я думаю, що це все засохне. Диви. Диви, які червоненькі брунючки на трояндах. І тут теж повилазило. Ну нічого. Сьогодні у нас прання Дуськи на простинь. Ці підна. Хотіла там в хаті повісити. Ну, та думаю, ні. Хай трошки вимерзне.
Все забрали, вчора залишили тут їжу Дуськину, то вона замерзла так, що на, на ранок еле отколупали, да, Дусюнчик? От кльово во дворике, да? Открила двері, Алла, вискочила ночі, попісила. Вона просто одна у нас одвикне від ошейника. Вона ж у нас тут вольна пташка. Да, Дусюнь? Ой, чесно, вчора не вийшла в стрім, якось так на душі, отак читаєш коментарі, зараз оці всі політичні е, повії повилазили, що прямо на вибори на ці лізуть. І так в душі просто от, ну, нема настрою, от нема настрою, я поражаюся, що наскільки люди у нас не цінують те, що робиться, не цінують те, що потрібно робити. От просто вчора не захотіла, тому що я ж кажу, що це жах, це просто жах. Я чи сліпі люди, чи я, я ще раз кажу, це дуже, можливо, і гріх на душу, що надо, ми перед Богом заслужили тільки отак, щоб земля розкрилася і щоб ми туди всі впали. От чесно. Такий настрій, я не знаю, я чомусь втрачаю свою цю ентузіазм оцей такий. Ні, ні, не, не те. Стосовно всього, стосовно, що відбувається, стосовно, що як цього Зеленського хають, усьому. тридцять три роки срали, крали, винуватий во всьому Зеленський, во всьому Зеленський. Оце мене добиває, як люди там пишуть пости оці. Люди, схаменіться, просто схаменіться. Знаєте, ми такі, що не цінуємо, що маємо, як втрачаємо, тоді плачемо. Це про нас. О, ти диви, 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 як на повороті. Ти бачиш, рове? Тішу почула. Ну, у нас тут пес. Не треба нічого. Захистить в будь-якому, як кажуть, стані. Де Тіша? Він прив'язаний? Тішка! Он, диви, сидить під хатою, гріється. Тіша гавкає, да. Ой, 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 та подиви, яка гроза, ти подиви, яка гроза. Хіба це собака? Це ж взагалі просто пес-убійця. Боже, скільки там котів он у, у нього до- о, погнав Тішка. Да, там коти лазять теж. Ну, Тіша друже з котами, а ти ні. Шо? Шо? Око бачить, да не може нічого зробити, да? Дусь. А Сашуня сьогодні прислала в Афіни. Течка почалась. Кажу, там труси спадають, у них же доберман. Кажу, у нашої не спадатимуть, у нашої така дупа, що мама не горюй. Що буде все нормально триматися. А, о, пішла.
Ой, ви показуєте одне й те саме, одне й те саме. Що ж мені показувати? Я розумію, що вам хочеться подивитися голу дупу, в кровать залізти, подивитися. Оце так. Але вибачте, я вже, знаєте, кажуть, горбатого могила виправить, так і я. Я вже не буду вісім років на Ютубі і мінятися заради того, щоб гроші більше заробити. Дусінька, йди сюди, там не треба ходити. Я знаю, що ти мостишся тут какать, отут можеш какать, де хочеш. Як отака ось, дивіться, отака іграшка. Та вона тільки піднімає настрій. На що дивитися, ото там придурство оте все, як ось воно, диви. Прямо змінило наше життя, як ми її всі любимо. І все поговоримо. Боже, як ми будемо її віддавати, як ми її будемо віддавати? Кажу, та ніхто її віддавати не буде. Хай шукають. Да, Дусь? Ми, як ото, знаєте, при суді, як дітей забирати, чи батько, чи жінка, чи чоловік, чи жінка забирає, батько чи мати. Ми отак поставимо Лену і поставимо нас. І подивимося, до кого вона піде. І все буде по-чесному. Ти моя зяйка така манення. Господи, хто б думав, що воно так приживеться у нас з першого дня. Ну, собака – це собака. Ну, я не хочу нікого там образити, що хтось котів любить. Це кожному своє. Мені подобаються песики. Жучка, як каже Віталік, хай не значить жучка. Як от у вас з'явиться жучка вдома, ви будете відчувати, що це член вашої родини. Ми ще не їмо ніхто, а їй готуємо першою. Першою. Вона у нас як королевішна. Боже, яке небо голубе, яке голубе небо. Як хочеться зараз, знаєте, на теплому морі лежать, так? Але такі перельоти далекі, такі далекі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ще й дорога до цих перельотів. Але все одно в цьому році я хочу, щоб там не було, треба поїхати відпочити, тому що таке життя коротке, да, Дусюнь? А що у нас глазіка опять плаче, чи що? Дай я витру, дай я. А то ж хлопці скажуть, фу, яка некрасива. Підожди, підожди, Дусь. Ну скажуть же хлопці, то соплі висять. Ти ж гарна леді. Ну, звісно. Отак. Товстенька вона у нас стала, да? Диви, які в неї зморщаки. Так, пішли. Будемо монтувати смачний тортик, який Дуся теж пробувала, дуже сподобався до Дня закоханих, до Святого Валентина. Можливо, ви приготуєте. Я вам раджу приготувати цей пиріг, який готується за двадцять п'ять хвилин. Ну, нехай тридцять, да? Для таких ледачих господинь. Да, моя маленька? Пішли, бо не дай Бог простудися. Йдем, пішли. Тільки погуляли, пішли, пішли. Пішли, маняня, ідем, ідем, мій маленький, пішли додому. Прошу вас, прошу, пані, прошу, молодець, прошу, давай. Додому, додому. Я йду теж, пішли. Пішли, заходь. Заходь, не бійся, я ніде не дінуся, давай. Вона нас води зовсім не п'є, я не знаю, що робити. Вона не хоче, вона їсть страву таку ріденьку і води не хоче. Оце сидить там вечором і Отак плямкає. Я кажу, хочеш водички, вона не йде все одно. Так, зяка моя, роздівайся. О, бачите, стабілізація як темно. Вимкнула стабілізацію, гарно видно. Да, гарного дня, скажу вам, гарного дня. А підсніжнички, будемо надіятися, що вони піднімуться. О, я ось дивіться, один. Ой, господі, ось потеряла. Мама каже, сьогодні понеділок буду прибиратися в хаті. Кажу, що ти будеш прибиратися? Кажу, ну прибирайся, як хочеш. Я піду на кухню щось готувати, бо шаром поки ті. Конь не валявся, нічого їсти немає. Поставила ребра свинячі, якийсь бульйон зварю і курицю. Да? Бо я сьогодні трішки хочу скинути вагу. Вчора стала на ваги ввечері дев'яносто чотири кіло, я чуть не охренела. Ну, сьогодні стала дев'яносто два двісті, то, мабуть, дуже вчора нажерлася. Ну, трішки треба скинути, тому що розіжралася Аллочка. Хліб, кожен день випічка. Ну, ви знаєте, я сіла за комп'ютер працювати, і от вони ці е, проліски, проліски, як вони пахнуть. Тут прямо, ну, не можна сидіти, як же ж вони гарно пахнуть весною. Просто пахнуть весною. Так що гарного вам настрою теж.